Ми знаходимося біля мосту канала Дніпро-Донбас. Коли вони йшли зі сторони Балаклії, зайшли в Петрівське і почали спускатися на танках до нас до Грушувахи, міст підірвали для того, щоб вони не пройшли через Дніпро-Донбас. Ніхто з людей ж не знав, що таке війна із нашого покоління такого, що люди були всі просто розтеряні, не знали, що їм робити, ховалися в погріба. Багато домів без даху, багато без стін, побитих дуже багато домів. Є такі дома, які стоять, які взагалі не підлежать вони ніякому ремонту. Вот, пожалуйста. Вот кухня, ось дом був. Ну, ось тут ось пів кухні зняло, гараж повністю знесло було. Да, це криють покрівлю.
Дах з цієї сторони був розбитий, з тої сторони був розбитий, і з вулиці був розбитий. Ну, не повністю, а так шифер розбитий був. Стелі немає, у залі розбита, ну, багато впало. Опалення розмерзлося, тому що газу не було. Виїхали ми 7 березня звідси. Хорошо, документи були з собою. З погріба витягли нас і поїхали. 2 хвилини дали для того, щоб ми виїхали. У квітні я повернулася, приїхала, почали ремонт робити. Дали нам безкоштовно шифер.
Ми з чоловіком жили тут постійно. Жили 10 червня 2022 року о 6 годині ранку прилетіло прямо в хату. Ми на цей момент були в погрібі. Коли ми вийшли, все було в диму, все було біле, хата була розбита зовсім. Пірат, акуратно, щоб пірат нельзя. Оце воно сюди прилетіло до нас. Оце он дірка така була велика, тут вже ж теж своїми силами. Це воно тут під кроваттю застряло, бо там дірка. Це ми думали, кришу зробимо, а тоді вже будемо починати ремонти робити. Ще я ж кажу, вон двері временні поставили поки що. А тут нічого не було, стінку перекладали, своїми діти допомагають, родичі зійшлися, допомогли. І оце ми з травня і по вересень повністю жили в погрібі. Собака оцей жив у погрібі з нами, і сусіди. Ми могли в місті з сусідами, то в них, то в нас у погрібі, з собаками, з котами.
Да. Оце в полу стирчало таке. Гатили, гатили добре тут. Стріляли, і туди, і сюди летіли, і над нами, і самольоти літали, і все було. Весь період було важко і страшно, і кожен день.
Було таке квітуче, красиве наше село. Після того, як нас обстріляли, стало, тяжко дивитися на нього. Це наш старостат. Вон де дирка в стіні. Це тут авіабомба впала, і осколки полетіли і попробивало все. Коли я приїхав, заходив у нього через вікно. Школа наша, де я провчився 9 років. Її зовсім немає. Був спортзал, спортзала взагалі, даже можна сказати, що на ньому живого місця не залишилось, і його просто повністю знесло. Оце ж він був отак отуда он вход, отуда. І це ж він був отакий ось длинний, здоровий був спортзал.